Боже, ти рознілався на нас, відвернувся від нас і покарав нас, але змилуйся над нами, ти потряс землю, порушив її, зціли рани її, бо вона захиталася, ти дав людям твоїм зазнати гіркоти, напоїв нас вином скорбот, дай же знамення тим, що бояться тебе, щоб вони могли втекти від стріли ворожої, щоб спаслися улюблені твої, спаси їх правицею Твоєю і вислухай, і вислухай мене, Бог сказав у святині своїй, возрадуюся і розділю сехем, і долину сокфор розміряю. Мій Галат, мі Манасія, Єфрем, твердиня глави моєї, юда цармі, моав чаша уповання мого. На едом покладу чобіт мій, чужинці скорилися мені, хто введе мене в укріплене місто або доведе мене до едому. Чи не ти, Боже, що відвернувся від нас і не входиш, Боже, з військом нашим. Пошли нам поміч у скорботах, бо марна допомога людська. З Богом ми покажемо силу, і Він подолає гнобителів наших.